Давайте подивимося, що вас чекає в вашому найближчому майбутньому. Що чекає в вашому найближчому майбутньому вас? Ви знаєте, ви перестаєте в комусь розчаровуватись. Ви відпускаєте людину, яку ви старалися поміняти, з якою ви старалися зліпити щось прекрасне. Да? Ви полишаєте це сподівання, ви це відпускаєте. Ви знаходите свою внутрішню силу, ви розумієте, вам ніхто не треба. Ваше щастя, да, воно у вас. І коли ви це розумієте, тоді вас завалює Всесвіт щастям, завалює, да? У вас все. Десятка кубків – це все здійснюється. У вас родина, у вас насолода собою, у вас якийсь відпочинок. От коли ви відмовитесь від того, що не приносить вам радість, коли ви розвернетесь і підете іншим шляхом, тоді Всесвіт вас просто якби обдарує великою-великою радістю і насолодою.